Ці фото з минулого життя Максима Кузіва. На них він займався патріотичним вихованням молоді, адже раніше був головою громадської організації.
Ми проводили різного роду тренування, спортивні, з надання домедичної допомоги, організовували табори, тобто заохочували молодь вилазити з гаджетів, виїжджати на свіже повітря, на природу.
Після повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну Максим став військовослужбовцем. Він одягнув військовий одяг, взяв у руки зброю та пройшов необхідну підготовку, аби піти обороняти нашу країну. Коли російські вороги ступили на українську землю, захищати її кордони Максим вирішив без будь-яких сумнівів.
Я це розумів ще до повномасштабного вторгнення, але я не мав можливості, тому що я ще вчився в університеті і було навчання, плюс батьки хвилювалися, відмовляли, щоб я ще довчився, тоді вже дивився, ну, далі як що до чого. Але двадцять четвертого лютого все перевернулося з ніг на голову і все, там вже не було коли думати, зібрав речі, спорядження мав, ще якусь частину докупив та й поїхали в Київ з хлопцями.
День захисника України для Максима – це ще одна можливість згадати про воїнів, котрі загинули, про тих, які отримали поранення, та віддати їм честь та шану цього дня.
Захисники – це не тільки ті, що сидять з автоматами в окопах, це всі люди, які долучені, які допомагають, які допомагають волонтерам, які возять на схід допомогу, які допомагають тут переселенцям. Загалом всі люди, які долучаються до перемоги, вони є захисниками. Просто кожен має свій фронт і кожен захищає по-своєму нашу державу.
Зараз Максим перебуває у відпустці, адже у вересні він отримав бойове поранення.
Мені робили там більше п'яти операцій на руку, були проблеми з м'язом, воно все позатягувалося, то я зараз можу так плюс-мінус трошки рукою рухати, але не відчуваю всіх пальців отут і частину долоні теж не відчуваю руки, нерви пошкоджені, ще не відновилися.
Після відновлення хлопець планує знову повернутися до своїх побратимів на фронт, аби разом з ними продовжувати бути на захисті України.